Розпродаж від Warner Brothers пропонує нам ігри зі знижкою. Наприклад, зі Всесвіту Гаррі Поттера ігри продаються зі знижкою мінус вісімдесят відсотків. Якщо полюбляєте файтинги, то Mortal Kombat перший мінус сімдесят п'ять відсотків, Injustice друга мінус дев'яносто відсотків. Якщо вам подобається Всесвіт Бетмена, то, будь ласка, знижки аж до мінус дев'яносто п'ять відсотків. Також не забуваємо про Всесвіт Володаря Перснів, там теж є знижки до мінус дев'яносто відсотків на деякі проекти. Shadow of War коштує сто чотири гривні. Дуже непогана пропозиція. Подобаються зомбаки? Ну, такое. Реаліті-шоу про життя в Росії, ну, не рекомендую. Якщо ви фанат Лего, також вам пропонують непогані знижки на різні проекти, типу Гаррі Поттер, Всесвіт Марвелу, Бетмен та інші. Є непогана знижка на Mad Max, мінус вісімдесят п'ять відсотків. Тому заходьте, дивіться, підбирайте, що вам більше до вподоби. А з вами Брати Кіно, і ми вирушаємо у подорож по знижкам. А ще до двадцятого жовтня проходить фестиваль новинок, де ви можете скачати демки безкоштовно і спробувати гру, яка вам більше подобається. Вибрати, так би мовити, на майбутнє. Так що заходьте, цікавтесь з новинками. На честь десятиріччя триває розпродаж до двадцять третього жовтня ігор серії Kingdom. Ви можете зайти і підібрати собі щось реально з класною знижкою. На звичайну гру є знижка мінус дев'яносто відсотків. Гра дві тисячі шістнадцятого року, але має багато позитивних рецензій. Також можна придбати зі знижкою непоганий комплект Kingdom Come Two Crowns і Bad North зі знижкою вісімдесят відсотків, коштує сто тридцять три гривні. Заходьте на святкування десятиріччя і підбирайте собі ігри зі знижкою по класній ціні. І якщо вам подобаються ар пі джі ігри і ви хотіли б спробувати створити свою власну гру, то зараз якраз проходить розпродаж на R P G Maker. Більш нові версії мають знижку десь мінус шістдесят п'ять відсотків, наприклад, версія дві тисячі п'ятнадцятого року має знижку мінус дев'яносто відсотків, а версія дві тисячі двадцять п'ятого року має знижку мінус двадцять відсотків. Також є якісь доповнення до цих програм. Хотіли спробувати себе як створювача ігор, будь ласка, є непогана можливість, хоч і старенька програма, але хоча б спробуєте, як воно. EVO France також проводить розпродаж, є знижки до мінус тридцяти відсотків на деякі проекти, а є знижки і навіть більше вісімдесяти відсотків.
Мені більш цікаві ігри про братів драконів. Знижка на них п'ятдесят відсотків. Якщо вам також подобаються старенькі два де бітемапи, будь ласка, заходьте. Якщо вам подобаються якісь файтинги типу такого, ось є знижка, дуже непоганий варіант. Фантазійний рольовий симулятор, який був заснований ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, святкує своє сорокачотирьохріччя. Ви можете зайти до них на свято, і вони вам пропонують знижки на деякі свої проекти до мінус вісімдесят п'ять відсотків. Кому подобаються рольові ігри в фентезійному світі, будь ласка, заходьте, є чудова можливість. На розпродажі від HeadUp є багато класних проєктів з дуже великими знижками. Наприклад, Bridge Constructor серія Portal продається зі знижкою в мінус дев'яносто два відсотки. А під Halloween я хочу собі взяти ось цього Jumping Jack про кабакоголового. Ну, в принципі, непоганий варіант. Також є дуже багато різних інших ігор з дуже класними знижками. Тому заходьте, підбирайте, що вам більше до вподоби, купуйте та грайте, отримуйте задоволення від ігор. Також триває осінній розпродаж від DEADALIC. Є багато дуже проєктів з класними знижками. Заходьте, подивіться, підберіть собі щось непогане. Наприклад, старенька гра в кооперативі, ви можете грати на двох геймпадах. Shift Happens, ну майже про життя. Мінус дев'яносто відсотків, дуже непоганий варіант. І багато-багато інших пропозицій. Тому заходьте, клацайте, підбирайте, що подобається саме вам. Якщо вам подобається щось автоматизувати, створювати якісь системи, кодити, робити якісь алгоритми, які будуть працювати на віки, проходить розпродаж подібних ігор, там, де потрібно створювати якісь системи, які приносять користь людям або тій місцевості, де ви їх робите. Є дуже багато пропозицій, це в основному ігри із серії пазли, тому кому подобається працювати головою, можете спробувати себе ось в такому напрямку теж. Заходьте, підбирайте, що вам більше до вподоби, а ми продовжуємо далі. Розпродаж від Team сімнадцять під назвою «Приховані скарби» може нас порадувати знижками на багато різних проєктів. Деякі проєкти можна купити навіть гуртом. Наприклад, на Deep Rock Galactic Survivor і Heroes of Hammerwatch є знижка в мінус двадцять вісім відсотків. Тому заходьте, дивіться, купуйте. А ще до дев'ятнадцятого жовтня буде проходити Gamescom Asia, фестиваль кращих азійських видавців та розробників. І на цьому фестивалі нам пропонують знижку мінус п'ятдесят відсотків На Until Then і на супер-пупер елітний проект Borderlands чотири знижка вже мінус двадцять відсотків. Не пропустіть таку неймовірну щедру пропозицію. Сарказм. Вибирайте самі. Кому подобаються різного роду симулятори пожежників, реальних пожежників, симулятори будівництва та багато такого схожого між собою, там, де присутня велика техніка, будівельна або якась спеціалізована, будь ласка, заходьте, зараз проходить непоганий розпродаж, можна щось підібрати з невеличкими знижками, як на мене, тому що знижок мінус там дев'яносто відсотків я не бачу, хіба що на Construction Simulator першу частину та другу є знижка мінус сімдесят відсотків. Також проходить розпродаж від Sega на серію ігор Like a Dragon. Є дуже багато різних тайтлів з різними знижками від мінус сорока п'яти до мінус сімдесяти вісімдесяти відсотків. Якщо вам подобається щось зі всесвіту цих ігор, заходьте, є дуже непогані пропозиції, як на мене. Гра Якудза п'ять зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Ремастер, правда. Ну, наше життя без ремастерів стає нудним і неяскравим. Жартую. Тож заходьте на розпродаж, можливо, знайдете собі щось класне. Ось, наприклад, мінус вісімдесят відсотків, непоганий варіант. Якщо вам подобаються якісь ігрові івенти, фестивалі та подібне, наприклад, зараз проходить Сіднейська ігрова премія, там, де ви можете ознайомитись з багатьма різними розробниками ігор та видавництвами. Відповідно, представлено багато різних проєктів. Я не бачу, щоб на них були якісь знижки, але якщо вам цікаво подивитися, заходьте, подивіться. А ще є такий Fallout день. Не знали? Я теж. Наприклад, у них зараз проходить непоганий розпродаж ігор серії Fallout зі знижками до мінус сімдесяти п'яти відсотків. А ось тут одразу ж бачимо знижку мінус вісімдесят відсотків. Мабуть, це такий цікавий хід. Тож фанатам ігор Fallout бажано зайти подивитися. Можливо, у вас немає ще якоїсь гри або ді ел сі до гри, яку ви можете прикупити з непоганою знижкою. Заходьте, підбирайте. Також є класна знижка в мінус дев'яносто відсотків на Sniper Elite п'яту частину. Якщо вам подобається делюкс видання, то на нього знижка мінус вісімдесят відсотків.
А якщо зайдете і захочете придбати собі повний комплект, то знижка на нього буде мінус вісімдесят три відсотки і коштуватиме він вам триста гривень. Подобається серія цих ігор, заходьте і купуйте вигідно. Зі знижкою мінус дев'яносто один відсоток можна взяти головоломку Crazy Machines третю частину. Steam World Dig про роботи в шахті першу та другу частину можна взяти зі знижкою більше дев'яноста відсотків. Симулятор електрика можна взяти зі знижкою мінус дев'яносто п'ять відсотків, коштує лише вісімнадцять гривень. Деякі ігри про Хітмена також продаються зі знижкою мінус дев'яносто відсотків. Зайдіть, подивіться, можливо, є та гра, яку ви хотіли давно пограти, але не мали часу. Симулятори Rally W R C різні версії також продаються зі знижкою в дев'яносто відсотків. Заходьте, підбирайте, що вам подобається. Великий пакет можна придбати зі знижкою мінус сімдесят один відсоток і буде коштувати лише двісті сімдесят гривень. А в Epic Games на цьому тижні безкоштовно роздаються Амнезія Бункер і Саморость третя частина. До двадцять третього жовтня вісімнадцять нуль нуль можна забрати їх безкоштовно. А хто ностальгує за класними іграми зі знижкою в мінус сімдесят п'ять відсотків, можна придбати Героїв Меча та Магії третю частину, ейч ді-версію з покращеною графікою. А на цьому ми будемо завершувати. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був Братик Єнот. Побачимось!